Чистота, прозорість, ідеальність кожної деталі. Для наших замовників це просто вікна. Для нас це справа всього життя.
Віконними системами ми займаємося вже понад десять років. Вікна – це наша справжня і велика любов.
Я отримую задоволення як від процесу виробництва, так і від результату. Коли замовник бачить свої нові вікна, коли монтаж виконано ідеально, в цей момент я розумію, що ми працюємо не дарма.
Робота над проектом починається із нашого офісу. Для нас важливо запропонувати саме те, що потрібно замовнику, і жодних компромісів. Коли проект затверджено, починається виробництво вікон. Монтажні бригади – це штатні працівники компанії «Алнат», які встановлюють понад десять тисяч вікон на рік. Завершальним етапом є монтаж теплих пластикових відкосів, які забезпечують довгий строк служби вікна та презентабельний зовнішній вигляд.
Наша компанія носить наші імена – Алнат, Олександр та Наталя. Ми не можемо допустити жодної помилки, адже відповідаємо перед нашими замовниками своєю репутацією.
Навіть коли ми завершили роботу над об'єктом, наші гарантійні зобов'язання не завершуються. Ми повністю відповідаємо за якість роботи протягом багатьох років.
Ми зробили все і навіть більше, аби наші клієнти могли насолоджуватись якісними вікнами.
Я дуже вдячна компанії «Алнат» за вікна, які вони нам встановили, а їх понад двадцять. У нас тут тепло і затишно завдяки енергозберігаючим пакетам, завдяки продукції компанії «Алнат». Велика вдячність.
«Алнат» – це затишний офіс, привітні менеджери та сертифікована продукція, які гарантують, що процес встановлення вікон буде легким, а результат – досконалим. Зателефонуйте в офіс «Алнат» просто зараз і отримайте безкоштовну консультацію. «Алнат» – вікна для душі.